Всім привіт! Мені тут трішки понаїхало на сьогоднішній огляд. Щоправда, такі пакування завеликі. Моделей там значно менше, ніж виглядають самі коробки. Так, ну давайте починати з першої цієї коробочки. Це з міста Черкаси, здається. Так, Черкаси. Тут знаходиться один Hot Wheels. Та, якщо не помиляюсь, один Matchbox. Знайшов дві тачки по 120 гривень. І нарешті знайшов Альфу Ромео першого випуску червоненьку. Давно за неї вів полювання, та все ніяк не вдавалося її вхопити. І ось сподіваюсь, що вона до мене все ж таки доїхала. Так, є. Ось така Альфа Ромео. Чудова, причудова. Траплялась мені на очі не один раз, але за дуже дорого. Мінімум 150, а то й 170 гривень. Була в людей на продажу. Ну ось нарешті знайшов за прийнятну ціну 120 гривень. Тепер у мене вони всі три зібрані. Залишилось тепер дочекатися синеньку. Має бути в якомусь кейсі, вже не пам'ятаю в якому, але щось із новинок вже буде. І саме там синього кольору буде така Альфа Ромео. Так, це європейська карта без українських наліпок. Так. І ось такий трапився матчбокс. Здається, 16-го року. Ось такий, друзі, хаммер в такому морському пікселі. Чудово виглядає. Виштамповочка прекрасна для фарбування, для кастома саме те, що треба. І тут так само. Хаммер не пропрацьовано, скажімо так, по-мателовськи, але проштамповка і передньої, і задньої частини прекрасна. Карта теж ціленька. Все чудово, ось такий хаммер. Ну, можна дивитися саме на ось цю картинку і тут розписати так самісінько.
По хамерам це у мене вже друга автівка в колекції. Так, далі, що ми маємо далі? Ага, це залишимо на останок. Далі така ось карабеха. Це Hot Wheels UA сайт. Бачите, як вони пакують. Тарабани там, як, короче, ето. Давайте відкривати, дивитися, чи добре все доїхало. Ну, сподіваюся, що доїхало, бо попередньо вже отримував від них автівки. Так само були запаковані, аби як. Ну, проте пошкоджень ще не було виявлено. Ну, ось, бачите, як воно. Hot Wheels UA пакує, тупо в коробку кинули і до свідос. Бувайте, як знали. Ну, коротше кажучи, нарешті вихопив маздочку RX-7 червоного кольору. Попередньо показував Chevelle SS. І, друзі, як виявилося, після ретельного огляду, все ж таки та Chevelle SS металева повністю. Я вибачаюсь, якось так помилково повівся на дезу від інших блогерів, а можливо сам так слухав неуважно. Ну, коротше кажучи, то є метал 100%. Ну і ось по серії Домінік Торетто з'являється в мене ось така маздочка червоного кольору RX 7. Навіть днище червоне. Все прекрасно, все чудово. І на закусочку, як я й казав, ось посилочка з міста Львів з новими, абсолютно новими автівками. Чи то кейс П, чи то кейс N, фік його знає. Доїде він до України, чи не доїде. Ну, коротше кажучи, вирішив дещо прихопити, тим більше, що чоловік скинув пропозицію, типу вже в нього ось-ось ці тачки мають бути в наявності. Виклав прайсик, і я там парочку для себе взяв і парочку для іншого колекціонера.
І зараз побачимо, що саме взяв. Так, в подарунок два ось такі акрилові стендики. Це з них ще треба зідрати захисну плівку. Я вже їх показував. Коротше, там один до одного воно чіпляється. І сюди закладаються карти з моделями для такої собі демонстрації. Ну і ось, друзі, самі тачки. Так, опа, перша пішла за кадр. І ці остальні так само. Хоп-хоп. Крутю, вертю, надурити хочу, але не виходить. Опа, вже не вийшло. Так, ладно. Інтрига інтригою, вже як є. Ось такі два Астони Мартіни в драговому виконанні. Один для себе, інший для іншого замовника. Так, свіженькі. Такий весь він на металі, типу замак. Але ж воно ніфіга не замак. Спецфарба. Але тим не менш, прекрасна автівка. Прекрасно виглядає, промальована. Навіть пасують ось ці біленькі диски до цього авто. Щоправда, тут, бачите, випуклі ковпаки на цьому рисунку, а тут вони диски вдавлені. От би у Hot Wheels такі з'явилися хоча б разочок. Було б прекрасно. Так, ось так. Два Астони і дві свіженькі Мазди RX 7. Ну, звичайно, ці сліпенькі. А ні. Задня частина все ж таки по-людськи зроблена. Я попередньо білу не брав, чомусь вона мені не зайшла. Пропонували мені її, ну я поки що її, скажімо так, відмахнувся від неї. Можливо, трапиться в АТБ що-небудь новеньке, може потім візьму. Ну, вирішив взяти ось цю, тому що синій колір, білі колеса, вони взагалі таке на контрасті, зелені ці написи, ну, коротше кажучи, так вона контрастно виглядає, привабливо, вона мені дуже сподобалася. Тим більше, що ось як підгадалося до червоної, тепер додається і синя.
Ну, та сама модель, а тільки ж бачите, наскільки відрізняються і по реколору, і взагалі по варіації. Спрощенка та трішки покращеного типу. І фари, і підфарники, ну і все інше. Коротше, ось так. Одна моя, інша не моя. Все чудово, все прекрасно. Такі ось два свіженькі, новенькі поповнення з'являються в мене в колекції. Ну що ж, такі були придбання. І, власне, ось так то все виглядає на тих підставочках. Але, бляха, один уже зломив, чи то був тріснутий, тільки почав відколупувати цю захисну плівку, і воно треснуло. Тож, досвідос. Ну, а так, нібито все. А, ще ж ось хаммер. Якраз під хаммера підставочки не хватило. Ну, коротше кажучи, таке було придбання, друзі. Наразі це все. Дякую всім за увагу. До побачення. Далі буде.